Виконуємо номер 123 із підручника «Геометрія 7» та 9.11 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть кут МОН, що дорівнює 110 градусів. Побудуйте доповняльні промені ОЛ і ОК до його сторін ОМ і ОН відповідно. Обчисліть градусні міри трьох нерозгорнутих кутів, що утворилися, і порівняйте з результатами вимірювання. Приступаємо до виконання. Будуємо кут МОН, градусна міра якого 110 градусів. Я провела промінь ОН, а тепер прикладаю транспортир так, щоб його центр співпав із точкою О. А промінь ОН пройшов через позначку 0 на шкалі. І по шкалі відкладаю у нас 110 градусів. 110 градусів поставила крапочку. З'єдную отриману точку з нашою точкою О. Я побудувала кут МОН, градусна міра якого 110 градусів. А тепер маю побудувати доповняльні промені ОЛ і ОК до його сторін ОМ і ОН відповідно. Отже, до сторони ОМ доповняльний буде ОЛ промінь, а до ОН доповняльний буде ОК. Кут МОН у нас 110 градусів. І тепер наша задача обчислити градусні міри трьох нерозгорнутих кутів. Отже, кутів КОМ, КОЛ і ЛОН. А потім порівняємо з результатами вимірювання. Кути МОН і КОЛ вертикальні. Кут МОН і кут КОЛ вертикальні.
За властивістю вертикальних кутів, вертикальні кути у нас рівні. Отже, кут МОН дорівнює куту КОЛ і дорівнює 110 градусів. Кут КОЛ у нас 110 градусів. Далі кут КОМ і кут МОН суміжні. Кут КОМ і кут МОН суміжні. За властивістю суміжних кутів, сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Отже, щоб знайти один відомий суміжний кут, щоб знайти інший, нам потрібно від 180 відняти градусну міру кута МОН, тобто 110 градусів. КОМ дорівнює 180 відняти МОН, і це дорівнює 180 відняти 110. Отримаємо 70 градусів. Ну і тепер залишається знайти градусну міру кута у нас ЛОН. Він суміжний з кутом КОМ. Запишемо кут КОМ і у вертикальний, я неправильно сказала, кут КОМ і кут НОЛ вертикальні. КОМ і НОЛ вертикальні. Ми вже знаємо, що вертикальні кути рівні, тому кут ЛОН дорівнює куту КОМ і дорівнює 70 градусів. Ну, а тепер перевіримо за допомогою транспортира. Перший у нас кут – це кут КОЛ. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з вершиною кута, і, як бачимо, він у нас, градусна його міра 110 градусів по зовнішній шкалі. Далі вимірюємо кут КОМ. КОМ. Прикладаємо транспортир 70 градусів по внутрішній шкалі, бо 0 внутрішня шкала. І залишається кут ЛОН. Прикладаємо знов транспортир і 0 градусів у нас тут, як бачимо, 70 градусів. Отже, наші вимірювання співпадають з нашими обчисленнями. Записуємо відповідь.
Перший кут у нас 110 градусів, і 70 градусів, і 70 градусів. Номер 123 із підручника «Геометрія 7» та 9.11 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.